Добрий день, учні 4 класу! Вітаю вас на уроці української мови. Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. Працюємо сьогодні за підручником, сторіночка 142-143. Розпочнемо з вправи літак. Сьогодні на уроці я пропоную вам здійснити подорож безмежним океаном рідного слова. Сьогодні пропоную вам обрати літак, яким би ви полетіли до країни нашої подорожі. Якщо ви обрали перший літак, то для вас головне на уроці отримати гарні знання. Другий, ваші мрії обов'язково здійсняться і буде гарний результат на уроці. Третій, позитивні емоції сьогодні на уроці вам гарантовані. Четвертий, будете у всьому сумніватися, але гарно засвоїти навчальний матеріал. Сьогодні на уроці ми пригадаємо, що ви знаєте про текст, що таке тема і мета тексту. Продовжимо подорож до Америки. Для початку відкриваємо свої робочі зошити, запишемо сьогоднішнє число, класна робота і попрацюємо над каліграфічною хвилинкою. Запишемо сьогодні велику маленьку букву О, склади з нею і слова. Ліворуч, мізинець, мільйон. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. А зараз прочитайте текст. Корінне населення Америки – індіанці. Таку назву їм дав іспанський мореплавець Христофор Колумб. Це він у пошуках морського шляху до Індії відкрив новий материк. Проте не знав цього, тож вважав, що відкрита ним земля є Індією, а місцеве населення – індіанцями. Індіанців у сучасній Америці залишилося небагато. Про що ви дізналися вперше з цього тексту? А зараз допоможіть гаджикові визначити тему і мету цього тексту. Скористайтеся правилом. У кожному тексті про щось повідомляється. Це його тема. Кожен текст для чогось створений. Це його мета. Отже, прочитайте заголовки до тексту про індіанців. Корінне населення Америки. Як виникла назва індіанці? Поясніть, будь ласка, який з цих назв виражає тему тексту, а який мету?
Правильно, дітки, корінне населення Америки – це тема тексту. Як виникла назва індіанців – це мета тексту. Тобто автор хотів нам розповісти, як виникла назва індіанців. Це й була мета створення цього тексту. А тема – це про що розповідається в тексті, про корінне населення Америки. Запишіть, будь ласка, заголовок, який вам найбільше сподобався, або можете придумати свій. І також текст про індіанців. Потім знайдіть і підкресліть прикметники хвилястою лінією. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. А зараз, дітки, трошки відпочинемо, фізкульт хвилинка. Ну що ж, дітки, працюємо з вами далі. Зараз прочитайте текст. Христофор Колумб перший перетнув Атлантичний океан і досяг берегів Нової Землі. Його вважають відкривачем Америки. Хоча сам мореплавець був переконаний, що відкрив шлях до Індії. Континент Америка дістав свою назву від імені італійського мореплавця Америго Веспуччі. Він здійснив експедицію до берегів цього континенту пізніше за Колумба, але був упевнений, що це новий континент, і переконував у цьому інших. Будь ласка, визначте тему і мету цього тексту.
Отже, тема тексту – це розповідь про відкриття Америки, а мета тексту була розповісти нам про те, як виникла назва континенту Америка. Тепер, будь ласка, доберіть заголовок до цього тексту. А тепер поясніть, що виражає ваш заголовок – тему чи мету тексту. Ну, наприклад, якщо ви обрали заголовок просто «Америка», то це буде тема. А якщо ви обрали, наприклад, назву походження назви Америка, то це буде мета. Прочитаємо наступний текст. Рослина велетень. У Сполучених Штатах Америки росте найвище дерево на землі – секвоя. Висота його сягає 110 метрів. Живуть секвої понад 3000 років. На пеньку спиляного дерева може поміститися 16 танцювальних пар і оркестр. Щоб перевезти спиляну секвою, потрібно 30 залізничних платформ. Якщо дерево падає і перегороджає дорогу, то його не прибирають. У ньому роблять тунель, яким їздять автомобілі. Визначте, будь ласка, тему і мету цього тексту. Отже, тема цього тексту – розповідь про рослину велетня, а мета – розповідь про секвої. Спишіть, будь ласка, першу частину тексту. Обов'язково вставте, де потрібно, пропущені букви. А тепер підкресліть іменники та визначте їх відмінок. Давайте перевіримо, які ж іменники ви підкреслили. Рослина – називний відмінок, велетень – називний, у Сполучених Штатах Америки – це місцевий, далі дерево – називний відмінок, далі на землі – місцевий, секвоя – називний, висота – називний, метрів – родовий, секвої – називний і років – родовий відмінок. Домашнє завдання. Виконайте вправу 8 на сторінці 143. Вам потрібно прочитати текст і дібрати заголовок. Потім записати заголовок і весь текст, розкривши дужки. Числа обов'язково записуйте словами. Вправа мікрофон. Скажіть, що нового дізналися про текст. Як визначити тему тексту? Як визначити мету? Дякую вам, діти, за роботу. Оберіть відповідний смайлик вашому настрою на уроці, намалюйте його собі в зошиті. До побачення!